Ну, по-перше, в нашої корови чорні дійки, почнемо з того. Але суть не в тому. Вся худоба різна і все індивідуально. Є такі корови, які наливають вим'я за 2 тижні до отелу і ходить з тим вим'ям воно як відро, і вона не може з ним ходити. Є такі, яка не наливає навіть дієчку, не налє тобі, просто легенько збільшиться вим'я, і потім вона втелюється, дає 3-4 літри молозива, і за 3-4 дня виходить на 12 там літрів за раз, чи 8, чи 10, скільки в неї там, ну, буває, який її нормальний надій після отелу. Тому по цих всіх ознаках то нічого не дасть, розумієте? У мене через ферму пройшло близько 50 голів худоби. Там якісь здавалися, якісь куплялися, нетельки, первістки, п'яте, десяте теля і так далі. І в кожної корови я двох однакових не знайду таких, в яких би була от ознакою, що вона, якщо я там умовно побачила, що вона наляла дійки, чи наляла вим'я, чи там обм'якло навколо хвоста і так далі, там кажуть, чи там десь там, не пам'ятаю, хтось мені ще щось писав, там на живіт десь там натискати, коротше, щоб дві було однаковими, з однаковими ознаками того, що вони будуть сьогодні мати теля, бо в них те чи те там щось, якісь є ознаки, розумієте? Тому кожен господар бачить по своїй худобі і знає по своїй тварині, якщо він спостережливий господар. А як в мене їх багато, тим більше це первістка, то я буду бігати, поки вона не втелиться, розумієте?